Вітання, коти й кицюньки! Пошук ігор – це безкінечний процес. І сьогодні ми впевнені, що точно знайшли те, що вартує вашої уваги. Звісно, ми не будемо приховувати, що в релігійному і культурному плані ця гра більш ніж віддалена від наших місцин. Але ця невелика історія провідниці духів точно вас зацікавить. Так, мова йде про одну із перлин дві тисячі двадцять першого року гру Kena Bridge of the Spirits від Ember Lab. Незважаючи на те, що це інді-студія, вони більш ніж серйозно підійшли до проєкту і увійшли у взаємодію із в'єтнамською анімаційною студією Sparks. А всесвіт гри, що натхнений такими східними країнами, як Японія і Балі, наповнював музикою Джейсон Гелеті у кооперації з балійською групою Гемелан Кудамані, щоб навіть на музичному рівні оточення сприймалося автентично. Годі й казати, що гра мало того, що мала неабиякий успіх, так і отримала дві нагороди The Game Awards у дві тисячі двадцять першому році. Так ще й купу номінацій і нагород на інших, не менш цікавих і знаменитих заходах. Але давайте уважніше поглянемо на саму гру і поринемо в світ, наповнений духами, де дуже почесно і непросто бути провідником, як наша головна героїня Kena. Геймплейно гра відноситься до жанру пригодницького екшену від третьої особи. Ми в якості молодої провідниці духів Кени, до речі, дуже доброї дівчини, вміємо не лише допомагати спокійним і вдячним духам перейти в інший світ, але й розлючених і понівечених трагедією духів можемо заспокоїти і примусити дослухатись до нашого проводу. Для силового спілкування із такими сутностями у нас є чарівна палиця, яку ми отримали від нашого батька, та й сама Kena непогано володіє магією. Ну, за традиціями, можливості нашої героїні навішати копняків непримиримим духам розкриваються по мірі проходження сюжету. Тому під кінець гри наша провідниця володіє достатньо цікавим арсеналом навичок, хоч і невеликим, однак ефективним. За великого рахунку, Kena може використовувати свою палицю, щоб предметно пояснювати духам у фізичній оболонці, куди їм слід продовжувати свій шлях. Для сутностей, що літають або активно стрибають по деревах, ця палиця може виконувати роль лука зі стрілами із духовної енергії. А можливість кидати і підривати бомби з магічної енергії взагалі незамінний помічник для занадто затверділих ворогів. І з врахуванням того, що ворогів майже завжди багато, вони різноманітні і активні, цей арсенал не дасть сумувати ані вам, ані вашим ворогам. До речі, ще один із елементів геймплею – це наші маленькі помічники – гнильці. Якщо чесно, то котикам вони чимось нагадали чорні чорнятка із Тоторо Міядзакі, але набагато миліші і приємніші.
Так от, розробники ввели цих зайнятних істот не лише для допомоги у вирішенні задач і головоломок поза боєм, але й в бою вони наші незамінні помічники. Ба більше, вони можуть утворювати сутність, якою були до того, як розбилися на купку маленьких гнильців. І чим більше ми їх зберемо, тим і наші можливості більші, і їх початкова форма сильніша і смертоносніша для поганих духів, звісно. Додатково треба сказати, що кожна наша зброя має щось на кшталт суперудару, який використовує силу гнильців. Це вам і сильний удар палицею, і заряджений постріл з луку, та й бомби набагато цікавіше працюють. Як такого розвитку персонажу у грі немає. Покращення здібностей ми купляємо за один тип валюти, який отримуємо, коли гнильці щось з'їдають, або ми розчищаємо території від зараження. Інший тип валюти – це виключно наша косметика. Ну тобто ціла купа капелюшків і масок для гнильців. Ну і маленький гардероб для нашої провідниці. І окремо відмітимо два моменти, які працюють на покращення наших характеристик. Перше – це точки медитації. Так, наша провідниця має дійсно сильний зв'язок із духами і з духовною силою, тому радо медитує виключно у відведених для цього місцях. В результаті з'єднання із навколишнім Kena отримує збільшення здоров'я. Тому медитувати однозначно корисно. Другий момент – це камені посилення, які ми можемо вставити в свою палицю. Але тут треба бути уважним. Вони можуть не лише покращити якісь характеристики, але й одночасно погіршити інші. Деякі котики хотіли б ще додати, що у грі достатньо багато елементів платформеру і головоломок. Тому для тих, кому це дається важко, буде дійсно непереливки. А от для тих, кому складність боїв здаватиметься надто простою або складною, у налаштування гри це можна підкрутити під свій смак. Історія. Як ми вже казали, наша головна героїня – провідниця духів на ім'я Kena. Більше того, спадкова провідниця, бо і її батько був провідником духів, причому вельми сильним. Палиця, яку ми тримаємо в руках, це якраз таки палиця нашого батька, і ми наразі не володіємо її повним потенціалом. Так от, наша Kena подорожує в гірський храм, де має бажання провести сеанс медитації. Дорога наша проходить через селище, в якому, окрім незаспокоєних духів, до чого ми в цілому звикли, взагалі коїться чортівня якась і тління. Першим попередженням про те, що все якось химерно, була зустріч із сильним злим духом, що був головою цього селища. А потім ми потроху починаємо розплутувати цю вельми емоційну мішанину із добрих намірів і вельми суперечливих результатів. Нам доступно почергово три великих історії духів. І от через них ми зможемо в повній мірі зрозуміти, що ж сталося із селищем, із його мешканцями. Оцінимо хоробрість, самопожертву і відчай героїв цих історій. І дізнаємося, що ж стало причиною занепаду цього квітучого краю.
Ми будемо з вами абсолютно щирими. Історія вийшла яскрава і емоційна. Кожна історія духів добре пропрацьована і викликає розуміння і емпатію. Навіть коли ви вважаєте вашого чергового клієнта негідником. Більше того, впродовж нашої пригоди з допомогою духа ми краще розуміємо і себе, і своє минуле, тобто минуле нашого персонажу. Зважайте ще й на те, що у грі також є додаткові активності, як то випробування, за які ми можемо отримати нові прикольні капелюшки на гнильців і одяг для Кени, так і побічні історії, які ініціюються примарною поштою, яку ми можемо знайти протягом виконання основних завдань, або просто досліджуючи доступні нам простори. Так, це аж ніяк не впливає на основний сюжет. Але з одного боку приємно, а з іншого іноді є бажання трошки затриматись в настільки яскравому світі із зайнятними чорними компаньйонами. Графіка і звук. Сказати, що гра всюди яскрава – ні. Але перехід від темних тонів потойбіччя або червоно-чорно-сірих тонів зараження до яскравих кольорів неба, трави і води однозначно робить своє діло. Воно не набридає, і їм хочеться насолоджуватись. Так, сам стиль гри трохи мультяшний, але це жодним чином не впливає на емоційне сприйняття ідей, які автори заклали у гру. Навіть навпаки. Звуковий супровід підкреслює приналежність світу до східних мітологій. І по факту гра, яку ми отримали, просякнута вайбами східної культури і вірувань. Враження і недолік гри. Зважаючи на те, які позитивні у котиків відгуки на гру, важко у висновках сказати щось погане. Однак таки є одненьке. Гра закінчується дуже швидко, бо три історії – це дійсно небагато. Тим більше не до кінця розкрита тема самої Кени, нашої відважної провідниці. Та й локалізації, на жаль, у гри немає. Тому гра отримає чотири котика-провідника із п'яти. Однак спеціально для вас маємо і гарні новини. На гру є українізатор, і посилання на нього є в описі до відео. Коти й кіцюнічки, дякуємо, що розділили з нами ці приємні емоції. Ми обіймаємо вас міцненько-міцненько. Давайте зустрінемося в наступному відео або в нашому Дискорді, або на сайті, де є текстові версії всіх наших випусків. А ще є телеграм і додатковий канал для стрімів. А головне, грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!